Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 1 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо налаштування. У мене операційна система Windows 11. Найзручніше відкрити налаштування – це клацнути правою кнопкою миші по кнопці «Пуск» і в меню, що відкрилося, вибрати налаштування. Якщо ж у вас, наприклад, Windows 10, то ви також можете вибрати правою кнопкою миші, і там вже зразу буде мережі та інтернет. Або клацайте лівою кнопкою миші, і ось тут буде така шестерінка. Ось такого вигляду. Це також будуть налаштування. Отже, відкриваєте налаштування будь-яким вам зручним способом. Далі переходимо в мережа та інтернет. І потрібно переглянути IP-адресу комп'ютера. Якщо ви виконуєте дане завдання в школі, то швидше за все у вас буде дротове підключення Ethernet. То в цьому випадку вибираєте властивості або клацаєте по Ethernet. Якщо ж у вас підключення по Wi-Fi, то вибираєте Wi-Fi. Також вибираєте властивості. І у вікні, що відкриється, Windows 10, дане вікно буде трішки інше. Знаходите IPv4 адреса. Ось це і буде IP-адреса вашого комп'ютера. Тепер відкриємо браузер і перейдемо на один з сервісів, за допомогою якого можна дізнатися IP-адресу. Давайте перейдемо, наприклад, на сервіс 2ip.ua. Натискаємо Enter для підтвердження. І бачите, ось тут на головній сторінці написано ваша IP-адреса і яка саме IP-адреса. І ви вже помітили, що IP-адреса, яку ми побачили в налаштуваннях комп'ютера, і IP-адреса, яку показує сервіс, відрізняється. Чому ж така різниця? Справа в тому, що коли ви перевіряєте IP-адресу Windows в налаштуваннях, ви бачите свою внутрішню адресу в локальній мережі. Локальна внутрішня IP-адреса – це IP-адреса, яку ваш комп'ютер отримує від маршрутизатора роутера в локальній мережі. Ця адреса використовується для ідентифікації вашого комп'ютера всередині вашої домашньої мережі. Найчастіше вона розпочинається з 192.168. А коли ви перевіряєте IP-адресу через інтернет-сервіс, наприклад, ось такий, ви бачите зовнішню IP-адресу. Зовнішня або публічна IP-адреса – це IP-адреса, яку вашому маршрутизатору призначає ваш інтернет-провайдер. Ця адреса використовується для спілкування вашого пристрою з інтернетом. Коли ви заходите на веб-сайти, вони бачать саме цю адресу. І зовнішня IP-адреса зазвичай єдина для всієї вашої мережі. Тобто, швидше за все, всі комп'ютери, які зараз підключені до локальної мережі вашого кабінету інформатику, мають однакову зовнішню IP-адресу. Тобто IP-адреса ось це буде однакова.
Крім цього, ще показує, яку операційну систему ви використовуєте, але в мене показує неправильно, насправді в мене 11. Який браузер використовуєте, який провайдер, ну і ваше місце знаходження. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!